Добрий день.
Добрий день.
Як діла?
Нормально?
Я тебе останній раз, коли було, ми з тобою були, так?
Так.
Я запитався про Романа Романовича, що Роман Романович до хати поміг. Що ти мені сказала?
Що він мені гроші дає.
Як ти? Чекай, ти ж мені сказав, що нічого не дає. Ну, бачиш, ти вже зразу і включив, що я...
Ні, я навіть не дивлюся на них, ні на кого я не дивлюся, на вас просто дивлюся.
Ні, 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 ну ти говориш, що я ж тебе запитався. Роман Романович, що до хати поміг? Ти мені сказав, він не помагав.
Він до хати він нічого не дав, він мені отак дає, допомагає.
Що так дає?
Ну, гроші дає, що мені треба туди-сюди.
Ну а що ти, я ж тебе запитав, що Роман Романович чим допомагає тобі? Ти сказав, нічим. Тепер ти вже говориш, допомагає. А? Як це? Ти говорив однаково, я ж запитав, бо ми з людиною маємо спорне питання.
Ні, ну він сказав, щоб нічого нікому не, ну, не говорити.
Ну то як не говорити, ти, я ж тебе запитався, нікому нічого не говорити.
Ну, Так було.
При чому тут?
От, оце він сказав, щоб я нікому нічого не казала. От я таки промовчу.
Ну, для чого? Я тебе запитався, розумієш, ти мені сказав, не бачу, я з ним сварюся, що він нічого не поміг.
Ну, да.
А ти мені вже тепер кажеш, що він вже поміг. То як це зрозуміти?
Добрий день.
Привіт.
Щастя, здоров'я.
Ні, ну він так сказав, щоб я не казала, то я промовчала.
Ой, Люся.
Ні, я вам благодарна, Анатолій Вікторович.
Чуєш, Люся, так не робиться. Я тебе запитався, як одна людина.
Ні, ну чоловік мені сказав, щоб я не казала. Ну що я можу казати?
Дякую тобі за порозуміння. Вибачай.
Да.